Поки Верховна Рада заблокована, ви вирішили скористатися цією паузою і виступити на сцені, трохи попрацювати за професією.
<laughs> Я люблю сцену, я її ніколи не залишу. Поки голос звучить, я буду на сцені.
Що б там не коїлося у Верховній Раді?
Я думаю, що все буде добре.
Ви вже навіть опробували оту сенсорну кнопку і спробували, як воно залишати відбитки пальців, так, для голосування. Тобто ви вже знаєте, як голосувати, якщо нарешті розблокують Верховну Раду.
Випадково так вийшло, що вона спів... спрацювала. У всіх кнопки внизу чомусь, у нас зверху.
Зверху.
І тому випадково я провела рукою, і вона загорілася. Я навіть не чекала.
Ви відчуваєте, ви змінилися з тих пір, як стали народним депутатом?
Ти знаєш, я більш стала дисциплінованою.
Рано прокидатися на роботу.
Я стала менше спати, і ти знаєш, мені вистачає зараз. Раніше я думала, що артисту і взагалі людям треба довше поспати, щоб виглядати. Тепер я розумію, що можна і шість, і сім вистачає.
Незважаючи на те, що ви зараз і артистка, і народний депутат України, ви ще й взялися за телевізійний проект «Дві зірки» у Росії, де берете участь з актором Олександром Михайловим. Як ви зважилися на це? Тому що, а якщо зйомки, а терміново потрібно бути у сесійній залі?
Ти ж знаєш, як зйомки проходять. Є у нас чотири пули по три програми. Тому я домовлюсь, якщо навіть я якийсь день пропущу, я думаю, що мої колеги простять мені.
І за вас проголосують.
Ну, якщо такий закон введуть, що не можна голосувати, я думаю, всі будуть жити по закону.
Ви встигли відпочити під час новорічних свят, під час депутатських канікул і під час канікул ваших артистичних?
Так, слава Богу, ми в цьому році е, поїхали дуже далеко. Я взагалі не люблю літати. А в цьому році е, я наважилася. У нас було два літаки на Сейшели.
Куди?
Ми летіли п'ять годин до Еміратів, а потім на острови. Я взагалі один раз була на Мальдівах, де не спала жодної ночі без пігулок. Тому що мені шум океану, він мене дратував, він мене нервував. Я думала, ось це цунамі. І ось поки я не випивала м- валер'яночки по чотири-п'ять таблеточок, таких маленьких, так, пігулочок, от, я не могла заснути. Тому в цьому році ми вибрали великий острів, Сейшели називається.